Хочу донести певну інформацію. Якщо людина, наприклад, до мене звертається, що в неї щось болить, з тілом якісь проблеми. Я сама погружаюся, питаю, що трапилося у вищих сил, розбираюсь, що їй треба зробити, щоб цього не було, як вилікуватися. Потім я саму людину погружаю в сесію. Людина ще відчуває і бачить дещо, що підсвічує, ще дає повну картину того, чому з нею це відбувається, да, чому вона хворіє. І людина це все розуміє, дуже хорошо розуміє. Але вона хоче, щоб все пройшло отак. Воно може пройти. Але якщо не забрати причину, чому вона хворіє, не почати змінювати щось, те, що було сказано мною в сесії, то це рано чи пізно повернеться знову. Тобто, я кажу причину, чому це відбувається. Треба змінювати цю причину, забирати цю причину, щось змінювати. Частіше всього це праця завжди над собою. Щось ви робите не те. Щось вам треба змінити в своєму житті. І дуже часто, да, це нелегко. Да, це нелегко. Але тільки тоді ви можете повністю одужати, не хворіти. А хто сказав, що буде легко? Якщо цього хотіти, і це буде істинне ваше бажання, це буде легко. Вам допоможуть вищі сили. Якщо ви тільки почнете робити ці кроки. Чи можу я сама забрати цю біль? От прям вам хочеться, щоб це у вас там, ви не хворіли, не боліли швидко. Без вашого втручання. Я питалася, можу. В короткий час, в короткий термін. Але знову ж таки, да, бо є, чому я можу це зробити? Тому що у мене є зв'язок з вищими силами, тому що я пройшла певну трансформацію, тому що я маю на це дозвіл, тому що я прожила багато втілень різних, де набула певного досвіду, пройшла свій тернистий шлях до того, щоб мати змогу дещо вміти робити і щоб мене чули, щоб я бачила те, що інші не бачать, і відчувала те, що інші не відчувають. Я можу це зробити, багато чого можу зробити. Але я завжди питаюся, чи потрібно це робити.
Якщо все одно причина буде не усунена, якщо людина, я можу забрати, да, цю біль або ще щось. В короткий термін ви вилікуєтесь, але якщо ви не попрацюєте над собою, над тим, над чим вам було сказано працювати, воно в тому чи іншому, ну, місці знову щось вас заболить. Може не те саме заболіти, щось інше. Тільки це буде ікс на два, щоб ви точно пішли те, що вам треба пропрацювати. Комусь треба піти від, від токсичних відносин, розірвати ці відносини, тому що вони ні до чого хорошого не призведуть. Якщо вам поки що важко по якійсь причині розійтися, наприклад, вам треба абстрагуватися, піти в себе і працювати над собою. Тоді ця людина може також змінитися. Хочеш змінити світ чи когось, зміни себе. Ну, це велика праця над собою. Так, це велика праця над собою. Все дається не просто так. Навіть ті люди, які говорять, ну, в тебе ж є такий дар. Ти можеш це бачити, відчувати, ну що ж тобі? Даремно нікому нічого не дають. Нема такого. Це навик. Це щось ти напрацювала. Ти йшла якось до цього, жила свої минуле життя якось, проживала певне щось, вчилася, набувала цього досвіду, проходила певні трансформації. І вони не завжди прості і легкі для того, щоб щось відчувати і бачити. У мене просто запущений вже процес ще з минулих життів. І він йде далі. Ну, я не можу вже без цього не розвиватися, не, не цікавитись тим, чим я цікавлюся. Там дуже багато знань. Їх усі не потрібно, напевно, знати. Скажімо так, ну от, наприклад, на даний час мені в цьому втіленні, мені потрібно знати те, що мені потрібно знати. Тому що я розумію, що там бездонне дно цієї інформації. А я хочу знати те, що мені треба знати от, от тут, зараз, в цьому втіленні, де я тут є особистість, Інна, щоб прожити своє найкраще життя. Просто так нікому нічого не дають. Якщо ви бачите людину, в якої все виходить, і начебто вона нічого до цього не приклала, не зробила, і в неї так все добре, а в мене так все погано, знайте, що це не просто так. Я е, задавалася цими питаннями, я бачила це в людях і розбиралася, а чому так цій людині, я бачу, що дуже відкрита дорога, наприклад, фінансовий потік, або просто там от все везе, все виходить, все в легкості. Чому так відкрита дорога і не треба цій людині проходити якісь свої там, свій якийсь шлях тернистий, скажімо так. Тому що в неї це напрацьовано, щось вона зробила в минулому житті, щось прожила, щось відпрацювала. І в цьому житті їй відкрита дорога. Буває так, що були у мене такі випадки, де дуже теж були відкриті дороги, і фінансові, і не тільки, але людина тратила цей ресурс бездумно, і це був не його ресурс, а ресурс роду. Також, звичайно, ця людина як причетна до роду, вона теж це має, ну, має значення в цьому роду, вона теж втілювалась, там багато чого робила хорошого, але там теж є свої моменти. Якщо використовувати ресурси роду бездумно, бездумно, можуть бути різні випадки, різні випадки. Є, були у мене такі люди, я бачила у них, ну, у мене запиту не було, я просто бачила, ну, я не могла це розказати людині, тому що вона до цього не дійшла і не готова. Але я бачила деякі речі дуже цікаві, потім розбиралась, мені цікаво було розібратися з цією ситуацією, як воно працює. Ну, але навіть щоб чути рід свій, щоб рід вам допомагав мати ресурс роду, щоб він вас захищав. Да, ви є в цьому роду, у вас уже є там своє місце, ви маєте на це право. Але щоб мати прям великий захист, треба теж щось для цього зробити. Бути теж цікавим для свого роду. Ну, тут не в плані цікавим, а корисним, ну, навіть з якоїсь сторони так, цікавим, корисним, де ви, міняючи себе, своє життя, міняючи своє ставлення до світу, до всього і до роду також, ви змінюєтесь, ви змінюєтесь, ви повишаєтесь в вібраціях, змінюєте свою енергію. І ви так змінюєте поток роду. Ну, якби змінюєте енергію роду на краще. І також йому даєте ресурс. Все дуже цікаво. Дуже цікаво, там все теж не просто так. Я не скажу, що я досконало знаю цю тему. Ну, просто те, що вспливає в мене, те я знаю. Або те, що вспливає в людей, які до мене приходять. Там я більш розбираюся. Цієї ночі знову півночі не спала, тому що вчора було Три дзвінки ввечері. І далі все мені розпаковувалось, чому так, чому так, задавались питання. Люди просили допомоги, і, а воно все розкривається, розкривається, розкривається. Це мені було також цікаво знати. Багато чого цікавого відбувається. І зараз такий час, який не мине ні кожну люд... ну, ні одну людину. Ніхто не залишиться в стороні, а ось там пройде. Кожен буде відповідати за все. Ну, тут не в тому, що когось хтось буде наказувати. Ні. Просто ви, такі, які ви є, і ваші дії, ваші думки будуть формувати ваше майбутнє. Гілок реальності є дуже багато. І в залежності від того, що ми думаємо, як ми живемо, які вчинки ми робимо, ми можемо переходити з гілки реальності на гілку реальності. Ну вони ж є різні. Там, де ми страждаємо, там, де ми щасливі, там, де ми багаті, а є там, де ми найкраща гілка реальності, де ви реалізовані, де ви багаті, де ви щасливі, де ви здорові, де у вас гарні відносини, де у вас все, як то кажуть, знаєте, все включено. Треба дойти до цієї гілки реальності, перестрибнути і через дещо пройти і попрацювати над собою. Всім гарного дня!